Вітаю! З вами Владислав та Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького. Сьогодні, напередодні Дня Святого Валентина, поговоримо про кохання, а точніше, про зваблення, а ще точніше про те, як цим на межі нашої ери займалося у стародавньому Римі. Сьогоднішнім нашим пікап-майстром буде відомий давньоримський поет Публій Овідій Назон, який написав роботу під назвою «Наука кохання». Спочатку ми попросимо відійти від екранів дівчат і залишитися хлопцям. Відійшли? Чудово! Тоді починаємо. Як будь-який шановний пікап-тренер, Овідій подає себе як справжній фахівець у питанні зваблення протилежної статі, представляючись управителем над божеством кохання, стверджуючи, що оволодіючи цією наукою, жодна дівчина перед тобою не встоїть. Умовно, процес завоювання коханої дівчини Овідій поділяє на три етапи. Перший та основний етап – це безпосередньо знайти дівчину та познайомитися з нею. Другий етап – досягнення любові від об'єкта бажання. І третій – власне, зберігти кохання. І так, почнемо з пункту 1. Як знайти дівчину? На його думку, під лежачий камінь вода не тече. Тут ти маєш, немов мисливець, вирушити на полювання у пошуках своєї здобичі. Перш ніж відважно кинутися у бій, ти маєш подбати про свій зовнішній вигляд. Як же має виглядати чоловік перед знайомством із дівчиною? Для початку потрібно привести себе в порядок, але це не означає, що потрібно чепуритися як модель на фотосесію. Головне бути охайним, чистим, завжди носити тільки чистий одяг та взуття, підігнане за розміром. Так би мовити, щоб костюмчик сидів на тобі як треба. Обов'язково стеж за своєю зачіскою і мий голову, щоб волосся не стирчало в різні боки. Стеж, щоб і волосся не стирчало із носа. І, звичайно ж, не забувай чистити зуби, щоб з рота не смерділо, і регулярно мій під пахвами, щоб від тебе, як від старого козла, за римську милю не несло потом. Ну а все інше – це вже для дівчаток. Ось ти привів себе в порядок і можеш сміливо виступати на рибалку, де тобі найкраще розкинути свої тенета. Найпростіше, звісно ж, хлопцям із столиці та інших великих міст, де концентрація дівчат на 1 квадратний метр у багато разів вища, ніж будь-де.
Як неважко здогадатися, шукати слід передусім у найлюдніших місцях, тобто у центрі міста, особливо під час свята та інших великих публічних заходів. Особливо родючими є місця проведення культурних масових заходів на кшталт театрів, іподромів, де проводять перегони на колісницях, чи гладіаторських іграх. Чому саме театр? Ну, кінотеатрів, ночних клубів та боулінгу у них тоді ще не було, а отже і розважалися люди як могли. Перебуваючи в театрі або на перегонах, твої дії будуть для дівчини виглядати ненав'язливими, а тому й простіше сприйматимуться об'єктом твого бажання. Модні масові заходи хороші і тим, що там збирається безліч модних красивих дівчат, які прийшли туди не тільки розважитися, але і не пропустити можливості покрасуватися одна перед одною. З більшою ймовірності, що в хорошому настрої вони будуть набагато прихильнішими до знайомства. Ще одним плюсом подібних закладів виступає не тільки гарна розмаїтність представниць протилежної статі, а й поєднання корисного з приємним. Тобто, якщо ти ні з ким так і не познайомишся, то як мінімум непогано проведеш час. При виборі дівчини, на думку Овідія, робити це бажано при денному світі і не бухим, а то при поганому освітленні та тяжкому алкогольному сп'янінні красивими можуть здатися всі. Знайшовши та обравши собі дівчину до смаку, переходимо безпосередньо до знайомства. Овідій каже, що не треба боятися знайомитися з дівчатами, бо вони самі хочуть, щоб до них клеїлися. Якщо хтось сподобався, то не бійся познайомитися. У будь-якому разі, навіть якщо й відмовить, то нічого не втратиш. Краще спробувати і отримати відмову, ніж спробувати і потім все життя шкодувати про втрачену можливість. Ініціативу в знайомствах насамперед має проявляти сам хлопець. Чому так? Справа в тому, що століттями були вироблені певні стандарти поведінки та виховання, тож дівчата чекають від хлопців першого кроку. Якщо ти зустрів гарну дівчину, а вона не біжить з тобою знайомитися, це не означає, що ти їй не подобаєшся. Можливо, вона лише чекає твого першого кроку. Овідій пропонує починати цю процедуру з уявного приводу. Потрібно ненав'язчиво привернути увагу. Можна ніби випадково підсісти поруч або ненароком її зачепити.
В умовах театрального виступу або перегляду перегонів виникає маса зручних моментів, що дозволяють якби ненароком за допомогою питання зав'язати розмову з дівчиною, що сидить поруч, навіть якщо питання здаватимуться банальними. Для зав'язки розмови Овідій пропонує такі питання: до чиєї партії належать коні на перегонах, попросити поділитися програмою гладіаторських ігор або навіть посперечатися з нею, хто переможе у змаганні. Як альтернативу питанню можна проявити своєрідну турботу. Наприклад, зняти з її одягу якусь порошинку чи листок, навіть якщо його насправді там і не було. Або, як варіант, підняти предмет, що впав в неї, та інші дрібниці подібного роду. В цьому випадку можна подивитися на її ніжки, що буде ненав'язливо. Так само можна помахати віялом у її бік, і, як то кажуть, дрібниця найприємніше. Якщо ти сильно соромишся, щоб розпочати процес знайомства, то можна трохи випити, що зніме з тебе напругу, розв'яже язик та підніме настрій. Головне – залишатися в повній свідомості, а не напиватися. Якщо вирішив познайомитися з незнайомкою на вулиці, то ненав'язливо приверни її увагу. Тим не менш, великі питання викликає його рекомендація ледве не переслідувати дівчину, яка тобі подобається, наче той спецагент, нескінченно з'являючись в тих місцях, де вона буває, і нескінченно траплятися їй на очі. Відразу видно, що за часів Овідія газових та перцових балончиків ще не було. Якщо тобі сподобалася дівчина по сусідству або незнайомка, чию адресу ти дізнався, спробуй дізнатися інформацію про неї через знайомих чи домогосподарку, щоб дізнатися її інтереси та інші дрібниці, які можуть стати тобі в нагоді при спокусі. Якщо треба буде, то надай послугу подрузі або її служанці, щоб вона точно допомогла тобі в налагодженні контактів. Важливо, щоб її подруга чи служниця розповідала їй про тебе багато хорошої інформації, щоб зацікавити її. Типу, якщо він такий класний, то чому він все ще не мій? Так само важливо зробити так, щоб твоя співучасниця не змогла зіскочити зі справи і видати тебе або почати нести твоєму об'єкту кохання про тебе всякі гидоти. Для цього тобі бажано мати компромат на служницю чи подругу, яка тобі допомагає. Але якщо тобі сподобалася і сама служниця, то краще не намагатися ухльостувати одразу за обома, а то швидше за все це закінчиться погано.
Що робити, якщо тобі сподобалася заміжня? Насамперед, потрібно сподобатися її чоловіку. Якби зроби його своїм другом, щоб він довіряв тобі і ні про що не здогадувався. І ось, познайомившись, ваше знайомство поступово перетікає у побачення. При знайомстві або перебуваючи на побаченні під час розмови, будь найрозумнішим і найвпевненішим у собі, але, звісно, без зухвальства та нарцисизму. Якщо вона ставить питання, не роби вигляду, що ти чогось не знаєш. Якщо не знаєш відповіді на питання, бреши. Головне, роби це абсолютно впевненим у собі. Важливо, щоб у неї не виникало враження, що ти дурний чи невпевнений. Не соромся прикрашати почуття або навіть трохи брехати. Усі люди різні, а тому і до різних дівчат у спілкуванні потрібний різний підхід. Перед одними демонструй свій розум, перед суворими дій нахабством. Розкажи про те, що тобі сподобалося у ній. По суті, Овідій каже, що жінка любить вухами. Обов'язково роби їй компліменти і говори про те, наскільки вона гарна. Це має допомогти розтопити її серце. Але перестаратися з компліментами та домаганнями про побачення та поцілунки теж не слід. Важливо вчасно зупинитися і повернутися до цього потім, так як просто набриднеш. Як то кажуть, гарного потроху. Отримай її довіру. Давай їй будь-які обіцянки. Головне втертися в довіру і досягти поставленої мети. Не треба соромитися обманювати жінок. Це не так уже й погано. Чому? Справа в тому, що жінки самі постійно дурять чоловіків. Тож так їм і треба. Хай знають, як нас, мужиків, дурити. Для демонстрації своїх почуттів можна навіть пустити в бій сльози, а точніше, скупу сльозу по щоці. Ну а якщо зі сльозами проблема, не можеш видавити з себе, хоч ти трісни, використовуй олію. Розібравшись у почуттях і втершись у довіру, настав час переходити до поцілунків. На думку Овідія, якщо дівчина ухиляється від поцілунку, це не тому, що вона не хоче, а тому, що такі правила гри, за якими вона непомітно грає в піддавки. Тобто, якщо дівчина каже ні, це означає так, але пізніше. Тому проявляй ініціативу, але, зрозуміло, не з першої хвилини знайомства. Такими є правила гри. При поцілунку будь ніжним та не проявляй грубості. Перейдемо безпосередньо до відносин.
Як тобі отримати прихильність з боку дівчини? Одним з найжахливіших для цього днів є свята на кшталт її дня народження. А все тому, що тобі по-любому доведеться витрачати гроші. За можливості вона спробує висмоктати з тебе все до копійки, при цьому не факт, що за це ти отримаєш якусь нагороду. Намагайся уникати спільних походів по магазинам та ринкам, так як дівчина знайде привід отримати від тебе подарунок. Наприклад, може запитати твою думку щодо якоїсь дрібнички і після твоєї відповіді попросить її купити. Нема грошей? Що, не мужик? Візьми тоді кредит. Айфонів тоді ще не було, а проблеми були ті самі. Якщо вона починає в тебе щось просити, не поспішай їй дарувати це. Краще пообіцяй подарунок, а потім подивишся на її поведінку, адже обіцянка тобі нічого не варта. А якщо одразу їй подарувати те, що вона просить, то будеш просто дойною коровою, яку вона кине після виконання своїх бажань. Цілком можливо, що не маючи на тебе будь-яких видів, вона буде навмисно використовувати тебе як грошовий мішок. Навпаки, якщо потягнеш з подарунком, то ти прив'яжеш її до себе довше і отримаєш від неї те, чого хочеш. До речі, так, ніколи не давай їй гроші у борг. Повертати тобі вона їх не поспішатиме, і за це тобі від цього не перепаде. Вона навмисно не згадуватиме про борг, так як знає, що тобі буде незручно у неї про це запитувати. Коротше, залишишся без грошей. Набагато сприятливіші дні для налагодження стосунків – це коли в неї сталася якась біда. Наприклад, у неї здох котик або щось на кшталт того. У такому разі ти можеш сісти поруч, пожаліти її, розповісти, як ти розумієш її і як це жахливо. Вона відчує від тебе підтримку і буде прихильніша, а тобі це не коштуватиме нічого. Щоб заощаджувати власні кошти, але в той же час отримати прихильність дівчини, краще займатися лестощами, зокрема, писати любовні листи. Для цього важливо навчитися гарно говорити та пояснювати свої думки. Однак не слід застосовувати пишномовних і урочистих слів. Слід буде лише переконливим та ніжним.
Якщо дівчина не прочитала твоє письмо, не здавайся і будь наполегливішим. Вода камінь точить, потрібен лише час. Але не треба задовбувати її цим щодня. Має пройти якийсь час. Якщо ти їй цікавий, рано чи пізно відповість. Іноді, щоб не налякати дівчину, можна сказати, що хочеш з нею просто дружити, а тим часом все сильніше і сильніше затягувати в любовні тенета. У стосунках не забувай, що не всі друзі будуть вірні тобі до кінця і можуть спробувати відбити в тебе дівчину, тож будь уважний. А що ж далі? А далі нам невідомо нічого. Або сама робота Овідія закінчилася, або продовження не зберіглося. За це подякуємо варварам, які зруйнували Рим та Константинополь. А на сьогодні все. З вами був Владислав та Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького. Дякуємо за увагу! Читайте класичну і наукову літературу та приходьте до нашого музею. Успіхів!